У чистий четвер ужгородці та гості долучились до акції доброчинного продажу писанок. На площі Театральній в центрі міста представники громадської організації «Молодіжні ініціативи Закарпаття» оздобили справжнє писанкове дерево.
Ми сьогодні робимо писанкове дерево. Кожен бажаючий може підійти, купити собі і обрати писаночку, і за символічну суму купити її.
Писанки виготовлені дітьми з усього Закарпаття. Протягом 2 тижнів представники громадської організації проводили майстер-класи серед дітей у 5 містах області. Було залучено близько 400 школярів, які власноруч малювали писанки різною технікою. Кошти від продажу підуть на допомогу бійцям в зоні АТО.
Ми на протязі 2 тижнів проводили майстер-класи по області, в п'яти містах відбулися. Це Берегово, Свалява, Іршава, Мукачево, Ужгород. От, прийняли участь близько 400 дітей, ми підрахували. От, ну, виготовляли власноруч писанки. Саме традиційним методом, восковим методом. Ну, якби має захід на меті і відродження культурних традицій, так, для того, щоб, ну, ми йдемо в Європу, а треба лише, ну, і зберігати свої власні традиції.
Я не розмальовую писанки, але взагалі дуже люблю і роблю колекції різні. У мене вже дуже багато писанок за багато років назбирані, і це якраз буде доповнення тих писанок, які у мене є, тому що тут є різні види техніки. У мене поки що один вид техніки, тут є різні види. По-перше, це, по-друге, акція. Я завжди приймаю участь у акції.
Також упродовж дня кожен охочий міг власноруч виготовити писанку, тим самим прикрасивши писанкове дерево та зробивши свій вклад у допомогу військовим.